Як ми знаємо, Південна Корея має острів під назвою Чеджу. Цей острів дуже популярний серед туристів, і чому, я розкажу в іншому відео. А зараз мені захотілося порівняти, чим материкова Корея відрізняється від корейського острова, окрім локації. Перше, звичайно, це клімат та природа. Чеджу – це вулканічне походження, лавові печери, пальми, мандаринові сади. М'якший, вологіший клімат, тепліша зима. Можна сказати, що Чеджу як корейські Гаваї. Також для багатьох корейців полетіти на Чеджу – це як відпустка без візи за кордон. Материк більш урбанізований, холодніша зима, менше субтропічних рослин. На Чеджу ви зустрінете більше привітливих усмішок та добрих людей. Все наче по-домашньому, тебе і пригостять, і подаруночок дадуть додатковий, і поспілкуються. Що не скажеш про городських людей та обслуговуючий персонал. Але не відноситесь до моїх слів занадто узагальнено. Інфраструктура. На Чеджу менше громадського транспорту, немає метро, тому оренда авто – це must have тут. Материк. Розвинена транспортна система, метро, потяги, автобуси. В Чеджу немає заторів і можна спокійно паркуватися майже де завгодно, так як в Сеулі це взагалі або проблематично, або коштує дуже дорого. Ритм життя. На Чеджу він спокійніший, більше відчуття села біля моря. Немає висоток, все зачиняється рано, графік роботи ресторанів, кафень та сувенірних лавок може змінюватися. Тож навіть якщо на мапі написано, що відкрито, по факту ви можете залишитись ні з чим. Тож майте завжди запасний план. Материк – це динаміка, висотки, технології, купа стресу через темпи, конкуренцію, затори та нехватка місця. Їжа. На Чеджу це морепродукти, особливо абалон, морські їжаки, а також мандарини. Материк більше різноманітності, але все не таке морське. Який відпочинок вам більше по душі? Морське спокійне Чеджу чи сучасна, швидка, але в той же час історична материкова Корея?